За 2 дні до від'їзду, так як ми їдемо без дітей, я завезла дітей на басейн, щоб їм було не так обідно, <laughs> що ми поїхали без них.
Там є два лежака через один не зайняті.
На вулиці надзвичайно спека, 28 це неправда, було 32. Ми відпочиваємо в такому комплексі в Тернополі під назвою «Пляж». Я найбільше обожнюю цей комплекс через те, що він новенький, є всі умови, все красиво і доглянуто. Покажу вам ще трішки територію. Є два басейни, точніше один великий дорослий і одне джакузі. Надзвичайно тепло, там вода просто гаряча. Хвилинка перекусу, діти проголодались, настрибалися, і тут <laughs> такий смішний момент, просто мама трішки не очікувала, що знімлю я ще її.
Подобається тобі? Так?
А нам вже принесли коктейлі, точніше мені коктейль, а мамі айс-лате. Просто нереально смачний, тут все дуже смачно. Ернест вже повністю навчився плавати. Він вмів, але я його не пускала на глибину. Тут глибина 1,60 м, і він просто собі пливе. Я в шоці, перевертається на спину. На території є ще ось такий дитячий майданчик, що дуже класно, коли діти вже втомилися плавати в басейні, можна побігати, порозважатися, пострибати, <laughs> як ось ця красуня моя мала.
Сьогодні в мене включається режим встигнути все. Зараз їду на своє останнє тренування перед від'їздом. Маю відправити сьогодні і за кордон відправки, і створити накладні на Fashion Week, і зробити свої відправки, і поприбирати, і скласти валізу. Не знаю, як я це все маю встигнути. І ще погуляти з дітьми обов'язково. Побажайте мені успіху. А в мене тут вже склався список того, що я маю взяти в цю відпустку. Їдемо ми на 4 дні, тому речей не так багато. І хочу вам показати, як я завжди складаю валізу. Я роблю ось такий список, поділяю його на речі, догляд, техніку і документи. Просто валіза складається надзвичайно швидко, все просто організовано і немає ось цієї біганини по дому і не знаю, чи там щось забула, чи не забула. Тому користуйтеся. Ось так акуратно я зібрала валізу. Навіть не знімала весь процес, бо це було надто пізно і, чесно, я вже була настільки вимучена, що мені нічого не хотілося зніматися. А це валіза дітей. Відправляється до мами, поскладала їм речі на 4 дні, щоб вона мала що їх передягнути, взагалі всі речі, які їм будуть потрібні. Так, мій аутфіт <laughs> в дорогу. Взяла собі ось таке боді і шорти, думаю, буде зручно їхати. І гарно. <laughs> Це наша вже друга зупинка. Ще заїхали трішки докупити того, що не вистачає.
Иди скажи.
Да.
Захищай українське, обирай українське.
Готель надзвичайно красивий, локація у нього також красива. Йдемо вже заселятися в номер. У нас третій поверх, 306 номер. Хто також буде там, напишіть щось в коментарях. Такий невеличкий вам рум-тур. У нас звичайний стандарт, так як ми лише вдвох, нам більше нічого не потрібно. Я люблю готелі з таким інтер'єром, лише мене трішки дратувала ось ця кирпічна стіна. А так мені все подобається. В кожному номері є такий міні-бар, також міні-бар є в холодильнику з напоями. Цей вигляд з вікна – це щось нереальне. Звичайний стандартний такий санвузол, зручний, душик, <laughs> все гарно. І так, день перший. В перший день ми вирішили піти на родельбан і на картинг. Я обожнюю картинг. Просто я би де не була, якщо він є в цьому місті, я обов'язково туди йду.
Страшно? Ще далеко?
До речі, людей було дуже-дуже багато, ми стояли, напевно, півгодини в черзі.
Ай, воно буде зараз швидко.
Того контенту набереш.
Як ви вже зрозуміли, емоцій було дуже багато і дуже багато страху. Не знаю чому, але мені було дуже сильно страшно.
Я вже не знімала сам процес, бо це був кайф. Це такий кайф. Обов'язково спробуйте колись, якщо ви ще ні разу не пробували картинг. Це нереально класні емоції. Після картингу ми повернулися в номер і вирішили ще поплавати. І плавали дуже-дуже довго, до вечора, вже було темно, водичка тепленька, в готелі басейн з підігрівом 33 градуси, тому ніяка погода не страшна, ви собі кайфуєте по максимуму.
Я вже встигла зібратися. Йду на сніданок. Сніданок я замовила на 10 годину ранку.
На сніданочок в мене скрембл з авокадо і з лососем, а в чоловіка шакшука. Ми встигли зловити трішки сонечка, тому до обіду ми валялися на шезлонгах, трішки засмагали. А пізніше ми вирішили піти на водоспад Гук. Ми під'їхали під захід до водоспаду Гук і побачили вказівник, що до нього йти нам 6 кілометрів. Чоловік відразу сказав, що він не хоче йти, а я вже заради фоточок готова була йти стільки часу.
Чекай, бо ще зараз, блядь. Нерви свої зіпсуєш.
Ми пройшли буквально метрів 200 і побачили місток і гірську річку. Прям таку, знаєте, зі скелями трішки, дуже гарно. І <laughs> я вирішила, що ну його, цей водоспад, підемо сюди і зробимо класні фотки. Після фотосесії ми поїхали в номер, переодягнулися і відправилися на Буковель. По дорозі ми знайшли білі гриби.
На, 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 на.
Як бачите, нас не зупинило нічого, і ми прийшли ще раз на картинг, такий, знаєте, матч-реванш.
День другий.
Все рівно пам'ятайте, хто Богдан, хто Бодя. Хорошо. Будемо кожного окремо розсаджувати на різні карти. В результат, аби ви не
Ні, може тут не засипають. Чи обов'язково? Все, блін, в мене паніка зараз.
Ми дуже сильно змучились, бо брали два заїзди, і це реально витримати дуже важко. Приїхали в номер, переодягнулися в купальники і погнали ще на басейн. Вечори у нас були просто прекрасні. Ми замовляли собі піцу в номер, включали фільм і насолоджувалися цим моментом. Сьогодні на сніданок глазунья, і я собі взяла сирнички. До обіду ми були на басейні, плавали, трішки засмагали. На вечір <laughs> ми знову погнали на Буковель, але по дорозі ще заїхали на ринок купити подаруночки дітям, щось повибирати.
А маєте лисички?
Є.
О. По скільки?
По 200 гривень. І такі мариновані, і сушені.
Сушені.
Терезі знайшли ось таку сумочку по пітику, прикольно, маленьку, вона дуже хотіла. А Ернестові взяли ніж і меч. Для батьків взяли ось такий якийсь десертик, соломка в шоколаді і, звичайно, алкоголь. Дівчата, це було просто неймовірно. Піти на оглядовий підйомник, якраз прямо ми встигли в останні хвилини ще. Це просто казка, неймовірно. Скільки разів ми б тут не були, все рівно все ніби в перший раз. Довго ми не гуляли, пофотографувалися, познімали відео і почався крапіти маленький дощ і дуже сильно гриміти, тому ми пішли назад. Обожнюю гори, реально задумаюсь над тим, щоб піти в похід. Колись я пробувала і <laughs> мені не вийшло. Для мене це було надто фізично важко. Докупила дітям ще трішки солодкого, ось такий мармелад, дуже-дуже смачний.
Другу.
Сьогодні день виїзду, тому я збираюся в дорогу, зібрала валізу і йдемо ще на сніданок, і ми маємо час і навіть поплавати в басейні, трішки позасмагати. На сніданок сьогодні пшоняна каша, і чоловік собі знов замовив шакшуку. Моя каша була просто неймовірно смачна. Це був неймовірно прекрасний відпочинок. Я реально відпочила морально, душею і фізично. Ми вже погрузилися в машину. Я купила ось таке морозиво, дуже-дуже смачне також, і відправилися додому. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки. Також вдячна, якщо ви будете писати якісь коментарі. Люблю вас, цілую. До нових зустрічей!